Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 10 лютого 2026 року. Подивимося, який сьогодні день, які енергії, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Трійка кубків, непогано. На дні колоди паж мечів. Ну, паж мечів – це наші діти, онуки. Можливо, сьогодні щось святкуємо ми в них. Свято, або свято вже було, а ми, ну, так би мовити, виставляємо, так, своїм подругам, друзям, знайомим. Або це наша внутрішня дитина собі спланувала, надумала, якісь нові ідеї, якими вона хоче поділитися, чи захотіла святкування, або це інформація, яку ви маєте, або от, ну, паж мечів – це така мала балакуча дитина, яка хоче поговорити, поділитися своїми враженнями, попліткувати, ну, так, в хорошому сенсі того слова. От, поспілкуватися, поцікавитися, що там відбувається новенького. І от трійка кубків – це вже є результат, коли ви зателефонували своїм друзям, знайомим, рідним, близьким, ну, от людям, з якими вам приємно спілкуватися, з людьми, якими вам комфортно. Бо трійка кубків – це вже от свято, дружба, зустрічі, як спонтанні, так і заплановані, таке гарне проведення часу, напої будь-які, які вам до душі. Можуть бути громадські заходи, куди вас запрошують, чи ви організовуєте. Все, що завгодно, але отаке емоційне, приємне, бо кубки – це наші емоції, коли ми ділимося своєю радістю, коли розділяємо чиюсь радість, ну, таке приємне проведення часу, приємна компанія, гарний настрій. Ну що ж, чудово. Подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам буде допомагати? Ага, п'ятірка мечів. Можливо, ну, от як в нас вчора, позавчора були, отакі вчора особливо, так була така кризова енергія, було дві п'ятірки. То, можливо, саме от вчорашній день, оця сварка, вчора, що ви виясняли відносини, чи те, що ви почули про себе, якісь речі неприємні, саме це ви переосмислили, подумали, там, зважили, все структурували, чи навпаки задоволені, що виплеснули емоції, або задоволені, що ви почули про себе якісь речі такі, які ну, вам відкрили очі, чи розставили все по місцях. І от саме ця енергія допомогла вам, можливо, позбутися тягара якогось, або, ну, зрозуміти, хто є хто. І от вам сьогодні легко, вам сьогодні приємно. І, можливо, ви хочете поділитися ось тими своїми роздумами, своїм баченням, своїми думками з друзями, з колегами, з рідними, з близькими. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Не хоче. Ну, давай ще раз. Що нам буде заважати? Колесо фортуни, несподівані події в нашому житті. Тобто щось незаплановане. Ви будете святкувати з друзями, а вам зателефонують, терміново потрібно, ну, кудись іти, їхати, вас викликають. Бо, можливо, ви щось собі спланували замовити, ну, в якийсь заклад ви йдете, ну, вже сплановано, а там щось помінялось. Нема світла в закладі, тому так, <laughs> немає цього меню, що ви собі планували, тому що, знову ж таки, бо нема світла. Ну, або, ну, тобто щось незалежне від вас поміняється. І це такі моменти, на які ви не можете вплинути. Затримка за чимось. Не так, як ви собі планували. Ну що, ми заховаємо колесо фортуни, щоб воно нам не псувало настрій. І я бажаю нам мирного і спокійного дня. І я бажаю нам всім трійки кубків сьогодні. Радості, радості, чудових емоцій, позитивних емоцій, такого чудового спілкування, людей поруч, які вас надихають, які вас підтримують, які вас спонукають, з якими вам приємно, з якими вам тепло. І щоб день був такий приємний, чудовий, з таким наповнений радістю, любов'ю, сонечком, позитивом. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, діліться своїми враженнями, своїми емоціями. А хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!